Радіовистава «Скіфський гребінь» із книги «Степова фортеця», цикл «Редута прадавностей». Читає автор Гнат Град. Приємного прослуховування.
Гнат Град. Скіфський гребінь. У темряві очей, де глибина віків, де степових туманів кип'яток, німе захоплення і брак розважних слів, коли пульсує життєдайний сок по венах, в полум'ї згораюче нутро, і місяць у небеснім океані, життя готовий проміняти на шатро коня й обійми чарівної пані. Відчутна в вірнім прихистку потреба, в повітрі зловісний погоні аркан, туди, за сполучення степу і неба, мов скіфських богів, виносить торпан. Людський поговір, що на нього зважати, Табіті і Апі не схвалюють нас, в багатті обійм нам легендою стати, в житті аргімпасі відводиться час, крізь зоряний всесвіт легенд небелиці, в кургані знайшли серед стріл і меча електровий гребінь моєї цариці, в дзеркаллі щита приміряє дівча.
Театр поезії Гната Града. Радіовистави в підтримку Збройних сил України. Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Над радіовиставами працюють ідея проєкту та режисер Гнат Град, редакторка Валентина Литовченко, коректорка Наталя Савельєва. Поетичні ролі озвучують Гнат Град, Андрій Любко, Щасний, Сергій Малишко, Інна Андрійченко, Олександр та Галина Дроб'язки. Художнє оформлення Гнат Град. До нових зустрічей.